Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Ми до вас з новим випуском веселих каруселей. Ми до вас з новим випуском веселих каруселей. Мене звати Ксюша, у нас є прекрасний Теді і мої гості
Кароліна. Рувім.
Давід. Кароліна, Рувім і Давід. Нагадую, що якщо ви хочете стати учасником програми «Веселі каруселі», напишіть нам або зателефонуйте, і ми будемо раді бачити вас у нашій студії. Ви готові розпочинати нову історію?
Так.
Супер! Сьогоднішня історія буде про Андрія та Оленку. Це двоє дітей, братик і сестричка, які дуже довго мріяли мати власний акваріум. Ви коли-небудь мріяли про риб?
Да.
Можливо, у вас вдома є акваріум?
Ні.
Немає, але ви мріяли про акваріум, так? А чого так вам хотілося мати акваріум вдома?
Бо там різні рибки.
Гарні такі, да? Давид, а чому тобі хотілося б? Кормить риб подобається. Класно. То Андрій з Оленкою також хотіли, мріяли мати акваріум. І вони хотіли мати особливо такі дві риби – Дорі та Немо. От їм просто мрія така була. І от настав цей час, тато взяв Андрія та Оленку до зоомагазину. Вони пішли вибирати рибок.
Ваші діти дійсно хочуть зайнятися акваристикою? Ви розумієте, що морський акваріум вимагає деяких знань та умінь і потребує постійного догляду. Ви можете довірити це вашим дітям? І дешево це теж не буде. Морський акваріум повинен мати гарне технічне оснащення.
Ми добре це обміркували. Для новачків, напевно, є акваріуми дещо простіші. Крім того, я їм допомагатиму. Але я впевнений, мої діти впораються із завданням.
Тоді продавець сказав, що їм треба сперш придбати сам акваріум, скляну таку колбу. Вони вирішили придбати величезний на 250 літрів аж. Тоді придбати каміння, всяку зелень і різні речі, які ще лампу, які потрібні для акваріуму. А аж тоді вони зможуть придбати рибок. Тато з дітьми почав вибирати, який має бути акваріум на вигляд, і вже за півгодини продавець усе спакував.
Тепер потрібні тільки рибки.
І вода.
Тоді вперед, вибирайте собі нових сусідів по кімнаті. Кожен може вибрати по 3 рибки. Але забрати ми їх зможемо тільки тоді, коли встановимо акваріум.
Андрій пішов, вибрав собі оранжевого кольору три рибки, і Оленка вибрала також собі якихось три рибки. Але, на жаль, Дорі та Немо в магазині не виявилося. Їх розкупили. Вони вибрали собі по три інших рибки, а саме оті, про які вони мріяли, їх не виявилося. І продавець сказав, що
Ви можете замовити їх собі як подарунок до дня народження.
тому треба чекати. Трошки засмучені, Андрій та Оленка поїхали з татом додому. А вдома їх чекала велика кількість роботи, адже треба було влаштувати акваріум вдома, підготувати все для того, щоб поселити туди їхніх рибок. Коли все було зроблено, дітки, так як в них вже було по три рибки, тобто в акваріумі вже плавало 6 риб, постійно вони доглядали за рибами, давали корм. І от одного дня Оленка записала в своєму щоденнику таку сумну новину.
Я така засмучена. Я щодня стежу за рибками, вмикаю ультрафіолетову лампу, годую їх. Тато постійно перевіряє воду. Він дає рибкам вітаміни, щоб підтримати їхнє життя. Ми стільки всього робимо. Але я засмучена, тому що майже не бачу рибок. Щойно я підходжу до акваріума, вони всі в паніці ховаються за камінням і рослинами. Від тата і Андрія теж. Вони бояться нас. Але чому? Чи вони коли-небудь нам довірятимуть?
І от настало Різдво, мали ж привезти Дорі та Немо у магазин. Тато відправився у магазин, щоб переконатися, чи привезли цих рибок. Але, на жаль, рибок так і не привезли. Так минуло Різдво, і в акваріумі не було поповнення. Плавало тих 6 риб, які вони привезли на самому початку. Коли настав січень, Оленка знову пішла до зоомагазину, адже вона так мріяла про Дорі. Прийшовши до зоомагазину, вона зустріла там свою тітку, тітку Марію.
Привіт, Оленко! Що ти тут робиш?
Хотіла дізнатися, чи завезли рибу клоуна і блакитного хірурга. Перед святами їх розкупили. Сподіваюсь, вони не будуть такими полохливими, як і ті, яких ми отримали на Різдво.
Та здивувалася, подивилася на Оленку, каже, а що ти тут робиш в зоомагазині? І Оленка їй розказала свою історію про те, що вона так любить своїх рибок, адже вона мріяла так довго мати акваріум вдома. І от акваріум є, і рибки є, вона так дбає про них, годує, але вони її бояться. І Андрійка бояться, і тата бояться. І вона просто не знає, що робити. І тут, виявляється, знову в зоомагазині немає Дорі та Немо. Вона знову не може придбати своїх улюблених риб.
Оленка надіялася, що, можливо, Дорі та Немо не будуть такими полохливими і будуть спостерігати за нею, коли вона буде їх годувати, не будуть втікати від неї.
Ну що, немає твоїх рибок?
Ні. І вдіяти нічого не можна. Лише за кілька тижнів привезуть. Я можу замовити їх до дня народження в кінці березня. Наші рибки дуже полохливі. Хоч я тричі на день знімаю кришку акваріума, щоб їх погодувати, вони поводяться так, ніби я їх мучу постійно. Чому ж вони не розуміють, що я дбаю про них?
Так, Оленко, вони не розуміють тебе. Твої добрі наміри вони сприймають як жахливий напад. Для твоїх рибок ти вища істота. Ти для них не тільки надто велика, але й, вибач за такі слова, незнайоме чудовисько, якого вони дуже бояться. Усі твої спроби зробити для них щось хороше вони сприймають як загрозу. Аби це змінити, тобі довелося б зробити те, що зробив Бог у Різдво.
А що він зробив?
Відносини між людьми і Богом схожі на твої відносини з рибками.
Що це означає?
Аби твої рибки тебе зрозуміли, тобі довелося б прийняти інший образ, стати однією з них, стати рибою. Саме це зробив Бог в Ісусі Христі для нас. Він, звичайно, не ліз до акваріума, але його поклали до годівниці для тварин. Це те, що ми святкуємо на Різдво. Бог став дитиною для нас. Він став як ми. Якби людина могла стати рибою, навіть це було б ніщо у порівнянні з тим, що великий Бог став безпорадною дитиною. Він прийшов у цей світ маленьким, беззахисним, слабким. Він наблизився до людей. Це був Божий план спасіння людей. Він став таким, як ми, щоб ми змогли довіряти йому.
Оленка все зрозуміла. Але ж вона не може стати рибою для того, щоб її рибки не боялися. Вона зрозуміла цей принцип. Рибки її бояться, тому що вона для них така, як істота якась незрозуміла, велика така, вони такі малесенькі, тому вони від неї втікають, навіть якщо вона про них дбає. Якби вона була схожою на них, тобто була рибкою, то, звісно, вони би від неї не тікали. Оленка засвоїла дуже хороший урок. Вона зрозуміла цей принцип, що Бог став подібним до людей, саме тому, щоб люди його зрозуміли. Це був такий його план спасіння. Так пройшов ще один день, і цей день закінчився, прийшов до вечора. Оленка сиділа вдома, і тут в їхню квартиру хтось подзвонив. Тато відчинив двері, а на порозі стояла тітка Марія. Дивно, подумала Оленка, чому ж це тітка Марія в таку пізню пору прийшла до нас у гості?
І тут тітка Марія дістає з кишені один пакетик. А в тому пакетику, як ви думаєте, що? Рибки, Дорі та Немо. І от коли тітка Марія дістала цей пакетик, в якому було двоє рибок, Дорі та Немо, діти дуже сильно зраділи.
Знаєте що? Я з'їздила до сусіднього містечка. Воно недалеко розташоване, а до березня ще довго. Я подумала, що могла б принести вам радість, якщо таки знайду там те, чого в нашому зоомагазині немає.
Дорі та Немо, дивись, вони не відпливають від нас.
Далеко поплисти у цьому пакетику вони не зможуть.
Діти дуже сильно раділи. І Оленка, коли закінчився день, коли вона стала на коліна молитися, вона щиро подякувала Богу за дві речі. За перше, те, що цього дня збулася її мрія. Їм подарували цих омріяних рибок Дорі та Немо. І, до речі, вони вже не втікали від неї. Вони її не боялися, коли вона приходила годувати рибок, вони нікуди не ховалися за каміння. І це дуже тішило дівчинку. А другий момент, за що Оленка дякувала Богу, це те, що й розповіла тітка Марія. За те, що Бог став таким, як ми, став людиною, показавши нам шлях спасіння, прийшовши в цей грішний світ і давши кожній людині, яка повірить в нього, надію мати з ним вічне життя. Я хочу побажати вам, мої дорогі слухачі, щоб якщо у вас ставатимуться якісь труднощі чи переживання, ви пам'ятали, що Бог може виконувати наші мрії різним чином. Якщо ми щиро просимо, Бог може дати таким дивовижним чином Дорі та Немо опинилися в Оленки та Андрія. Але якщо ви були дуже уважними, то ви могли зауважити, що Бог хотів також цим дітям принести урок. Хотів через тітку Марію, Бог пояснив для двох дітей, що таким чином Бог прийшов у світ і дав людям спасіння. Пам'ятайте, що Ісус постраждав за нас, дав нам відкуплення, ставши таким, як ми, щоб ми Його розуміли і любили Його. Я вам дякую за те, що ви так уважно мене слухали. Ви такі чемні і прекрасні мої слухачі. Я говорила на початку, що наш Теді для таких прекрасних слухачів дає подарунки. А ви любите подарунки? Звісно, це не рибки, але щось солодке.
Дякуємо, Теді! Вам сподобалася історія?
Так.
А сподобалося бути тут у нас в студії?
Так.
Супер! Дякуємо вам, наші дорогі глядачі, за те, що додивилися цей випуск веселих каруселей. Ми раді старатися для вас і робити нові випуски. Нагадуємо вам, щоб ви не забували ставити вподобайки, а також писати коментарі. Нам цікаво, чи сподобалася для вас ця історія і чи ви також коли-небудь мріяли про рибок. Якщо так, то напишіть нам. До зустрічі!